Я помню свое детство. Ходив я в второй класс в школу. Учитель спрашивал национальность. Я говорю: "Козак". А він: "Нема такої нації. Русский". Прийшов додому, плачу. "Папа". "Чо, синок?" "Який я русский, я ж козак". "А що таке? Учитель так ось так сказав". Ну, значить, будемо русські, а то виселять нас на Соловки.
А то виселять нас на Соловки.
Отому в школі організовували кавалерійський козачий кружок.
Оце те, що як ми казали з тобою.
А я батька боявся, батько бив мене. Аби не бив, я б не знаю, хто б був би. Приходжу додому: "Папа, я запишусь в казачий кавалерійський кружок". "Де?" "В школі". "Не смій". То як так, сльози? "Не смій, хам, суки син, ти нас що, на Соловки? Та хлопці записуються", він за ремінь. Ударив несколько раз. Ну, я не записався.